Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про настільну гру Коді. Всередині правила, картки, три де-елементи та елементи локацій. На початку гри кожен гравець отримує по чотири картки визначення функції, вони з двома крапками. Також отримує сім карток, з яких три обов'язкових – вперед, наліво, направо, а також чотири випадкові карти виклику функцій. Також інший гравець теж отримує вперед, вправо, вліво та чотири випадкові картки. В комплекті є десять унікальних карток, які складаються збоку. По центру викладається поле. Також на ньому розкладаються лутбокси та батарейки. Ось такі жовті клітинки – це стіни. Якщо робот спробує на них переміститися, тоді нічого не буде. Ось це пили. Коли робот потрапляє на них, він переходить на стартову клітинку. Ось тут є такі цифри, які показують стартові клітинки відповідних роботів. Ось це, це гравець один, це гравець два. Під час свого ходу гравець може зробити одну чи дві дії в послідовності. По-перше, він може викласти одну з карток у своїй функції. Наприклад, ось так. Можна викладати після, можна викладати перед, можна викладати між картками теж. Потім гравець може виконати одну з функцій зліва направо. Наприклад, виконати Б. Спочатку повернутися направо, потім виконати Д. Д у нас поворот наліво, а потім посунутись вперед. Припустимо, це гравець номер один. Спочатку він повертає направо, потім він виконує Д, тобто повернутися наліво. А потім він йде вперед. Можна чи викласти картки, чи виконати інструкції, чи спочатку викласти та потім посунути свого робота згідно з програмою. На полі є лутбокси. Коли робот потрапляє на лутбокс, він його прибирає, і гравець бере одну картку з карток лутбоксів. Гравець додає цю картку до своєї руки та може її використовувати у своїй програмі. Наприклад, ця картка дає змогу вбити якогось робота, що знаходиться спереду. Наприклад, її можна викласти сюди, і коли гравець виконує Д, він повинен спочатку повернутися, а потім знищити робота. Так і інші будь-які картки. Також на полі є батарейки. Коли робот гравця переходить на цю клітинку, гравець забирає цю батарейку собі. Коли всі батарейки зібрано, тоді гра закінчується і перемагає гравець, у кого максимальна кількість батарейок.